Вчора продав авто церковнослужителю до Бузкової п'ятниці. Задонатили 500 доларів на допомогу військовим. Це правда.
Мій найшвидший продаж тривав одну годину. Це був Citroen C3, який був проданий з вхідного трафіку.
Моє перше авто Mazda 3 на автоматі. Ні, це неправда. Моє перше авто Opel Astra 1.4 механіка в універсалі.
Я ніколи не потрапляв в ДТП. Брехня. Моя перша автівка була Chevrolet Lacetti на механіці. Правда.
Я вчився на харчового технолога, а працюю менеджером з продажу авто. Це правда.
Мій тато керівник продажів компанії «Хапай Авто». Неправда.
Мене клієнт перевіряв фарбу на авто магнітиком для холодильнику. Так, це правда.
Моя мрія — це Audi R8 2007 року на моторі 4.2. Це правда.
Я консультував клієнта з приводу авто у 2 години ночі. Так, це правда.
Якось мене клієнт перевіряв бампер товщиноміром. Брехня.